Якщо ви не курите і не цікавитесь ціною на сигарети, це ще не означає, що ця тема вас не обходить. Ми часто чуємо, що пасивне куріння таке ж шкідливе, як і активне. Тож чому краще триматися від курців подалі? Просто зараз ви дізнаєтесь, скільки чадного газу в організмі курця і того, хто стояв із ним поруч. Такого експерименту ви точно не бачили. Дивіться.
Чи справді пасивне куріння не менше шкідливе, ніж активне?
7 тисяч мають хімічних речовин токсичних.
Ми вирішили перевірити це і запропонували родині Черповалів пройти експеримент.
Давай, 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 дуй, дуй, дуй.
Чи дійсно варто обходити стороною тих, хто курить? А може, страшилки про пасивне куріння просто міф? Невдовзі дізнаємось. Знайомтеся, родина Черповалів. Роман разом з дружиною виховує трьох доньок – Лізу, Женю та Ярину. Стільки дівчат у сім'ї – це беззаперечна і цілодобова турбота, вихваляється Роман. Так от, найбільше дівчата піклуються і дбають саме про свого тата, який курить.
Ми з Лізою ховали цигарки тата.
За плечима в Романа 15-річний стаж курця. Зізнається, почав з 9 класу. Почувши це, доньки шоковані.
Спочатку за компанію і потім так потихеньку-потихеньку.
Роман намагається курити непомітно для домашніх, бо знає, дівчатам це дуже не подобається. Утім, це вдається не завжди, як от зараз.
А у Ярини там, ну,
Зазвичай Роман курить на балконі або на дворі, зрідка в квартирі. Періодично до нього виходить Альона. Жінка хоч і розуміє, що бути пасивним курцем зовсім не корисно, але так подружжю вдається побути на самоті.
одразу після того, як він покурив, можливо, щось і залишається в його подиху.
Що саме залишається в подиху Романа, що він вдихає і що видихає під час куріння, та головне, як тютюновий дим впливає на пасивних курців, тобто на всю сім'ю Черповалів. Про це розкажемо за мить. Виявляється, одна з найнебезпечніших складових диму цигарок – чадний газ. Він не має ні кольору, ні запаху. І при цьому моментально блокує кисень у крові людини. Через це наступає кисневе голодування та, як наслідок, у кращому разі, слабкість, запаморочення, судоми.
Це теж одне з факторів, яке спонукає до розвитку ішемічної хвороби серця, до розвитку інфарктів і інсультів.
Отто Стойка з десяток років вивчає вплив тютюну на організм людини. Ми запросили його до родини Черповалів, аби провести експеримент і за допомогою спеціального пристрою – газоаналізатора перевірити рівень чадного газу в організмі всіх членів родини. До того, як Роман закурить, одразу після куріння та через 30 хвилин.
Газоаналізатор, який показує рівень чадного газу у повітрі, яке видихає людина. Все, можете видихати.
Газоаналізатор зупиняється на позначці 3 і горить зеленим.
Це значить, що людина або ну, якби не курить, або, у крайньому разі, в найближчий час інтенсивно не курила.
Роман зізнається, востаннє курив ще зранку, десь 5 годин тому. Потім займався спортом та бігав у справах.
Ви активно дихали без сигарети, і у вас вивітрився цей дим. Мама ж не курить. Чи сидить, якщо сидить з курцями, то може.
Сижу. Страшно? Страшно.
Несподівано для всіх газоаналізатор видає цифру 4, на одну позначку більше, ніж у Романа.
Тато бігав на свіжому повітрі, в нього все вивітрилось. А мама все ж таки, мабуть, надихалась.
Затамувавши подих, у трубочку видихають дівчата.
Все, видихай.
3.
3.
Я не курю.
Ну, зелена це нормально. От у вас рекордсмен є.
1, <laughs> 2.
Отже, перша частина експерименту показала найбільше чадного газу в організмі пасивного курця Альони. Вона за 2 години до початку дослідження пила каву разом із колегою, коли той саме курив цигарку. На одну позначку менше в Романа та Лізи, і це при тому, що Роман курить, а його дочка – ні. Найменше чадного газу в легенях у Жені. Що покаже пристрій після того, як чоловік викурить одну цигарку, дізнайтесь за мить. А тим часом подружжя виходить на балкон. За умовами експерименту Роман курить, Альона просто стоїть поруч. Виміряємо рівень чадного газу знову.
Давай, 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 дуй, дуй, дуй.
О.
Сім.
Концентрація чадного газу більше норми. Рівень такий, який шкодить організму.
У Романа рівень чадного газу піднявся на 4 позначки. А що ж у Альони?
5.
Було 4.
Стоячи навіть поруч з курцем, все рівно вплив чадного газу і диму був.
І це лише після однієї цигарки на балконі з відчиненим вікном. Черга доходить до дівчат. Вони шоковані показниками батьків та відчутно хвилюються за свої, хоча перебували з нами в кімнаті. Та врешті, виявляється, хвилювання було даремним, і дівчата легко видихають. У них рівень чадного газу не змінився, та за цей час сформувалися висновки.
Я так собі думала, от виросту, буду курити, там модно, круто, там буду ходити в компанії. Але ну, за результатами я побачила, що це не так уж і круто.
Я краще буду здоровою, чим крутою, модною.
І переходимо до останньої частини експерименту. Ми заміряємо рівень чадного газу в організмі Романа за півгодини після останніх замірів. За словами Отто, у цей час концентрація має зменшитися удвічі. Чи так це?
Пристрій показує протилежне.
6.
6 на одиницю.
Загалом чадний газ майже повністю виводиться з організму людини лише через 12-16 годин після викурювання останньої цигарки. Тобто навіть під час сну безбарвний газ отруює ваш організм. Тим часом свій висновок робить експерт. Увагу акцентує на Романовому здоров'ї.
Десь від 2,5 до 5% кисню, скажімо, замінилося чадним газом. Людина недоотримує кисень, і від цього страждають внутрішні органи, в першу чергу мозок і серце.
Отже, шкода від пасивного куріння хоч і трохи менша, ніж від активного, втім не менш серйозна. І за даними Всесвітньої організації здоров'я, є причиною кожної сотої смерті на рік.
Буду більш настирно наполягати на тому, щоб чоловік обмежував себе у палінні. І надалі буду також контролювати, щоб не стояти за компанію.
Є такі вже думки замислитися над тим, що потрібно якось прощатися з цією звичкою.
Курити чи ні, безумовно, вибір кожної людини. Інша справа, коли чиясь шкідлива звичка псує вам життя. Аби тютюновий дим менше шкодив навколишнім, в Україні почали боротися з курінням ще 2012 року. Тоді ухвалили, а згодом доповнили закон, який вказує, де можна курити і яке покарання очікує на порушників. Давайте згадаємо.
Згідно із законом України про вживання тютюнових виробів, курити не можна у таких місцях: громадський транспорт і зупинки, медичні, навчальні та державні заклади, дитячі і спортивні майданчики, під'їзди та ліфти житлових будинків, підземні переходи, об'єкти культурного призначення, кафе, ресторани, автозаправки. Курити можна, якщо є спеціально облаштована для цього зона, у гуртожитках, на підприємствах та в установах і організаціях усіх форм власності, у готелях, в аеропортах та на вокзалах. Покарання за куріння в забороненому місці уперше – попередження або штраф від 51 до 170 гривень. За повторне порушення доведеться заплатити від 170 до 340 гривень. Якщо в кафе чи ресторані є попільничка або хтось курить, штраф для закладу від 1000 до 10 тисяч гривень. 2018 року поліція зафіксувала майже 245 тисяч випадків куріння в заборонених місцях, оштрафувала 42,5 тисячі осіб на 5,5 мільйонів гривень. А от 196 тисяч порушників отримали лише попередження.
У яких випадках можуть оштрафувати курця, запитаємо в нашого наступного гостя Миколи Гулевича. Вітаю вас.
Вітаю.
Микола Гулевич, заступник директора Департаменту комунікації Національної поліції України, вважає: я, як колишній курець, розумію, що лише попередження та ті невеликі штрафи, які є зараз, не діють. От якщо підняти їх у 10 разів, наприклад, як у Польщі, до 3500 гривень, це змусить українців кинути курити.
Миколо, як бути із, наприклад, сусідом, який постійно палить у під'їзді? Що я можу вдіяти, щоб він не дошкуляв мені?
Справа в тому, що під'їзд якраз є тим місцем, яке чітко визначено законодавством як місце, заборонене для паління. Тобто, по факту, ми бачимо, що є порушення, а відповідно у людини є можливість звернутися до поліції, повідомити факт вчинення адміністративного правопорушення.
Так, але ж ми розуміємо, що він сплатить той мізерний штраф і завтра вийде знову на сходи і буде там палити.
Але в будь-якому разі людина має право звернутися. Якщо вона звернеться, то буде і реагування.